А скажіть мені, будь ласка, а як ви ставитесь до пробігу 300 тисяч? Не 200, той, що ви привикли бачити, а там 300, 350, 280. Тут як на примірі цього Дастерка 280 пробігу, 10 рік, 8,9, 1,6 бензин в повному приводу. Як ви ставитесь до такого пробігу? Автівка непогано виглядає. От, навіть нема по ній таких, скажімо так, посіченості. Да, є 280 пробігу. Як ви ставитесь? Готові до такого пробігу? Чи ви готові до 200? Тобто ви бачите тільки 200. Якщо ви думаєте, що ці всі автівки, які тут стоять, тут всіх по 200 пробігу, ви дуже-дуже сильно помиляєтесь. Тут є такий Дастерок 280, да? Розкажу вам таку тайну. Да? Коли є малий пробіг в автівці, за її треба переплатити. Переплатити, того що в Європі ви з маленьким пробігом не купите. Може бути два випадки. Да? Маленький пробіг, якщо низька ціна. Так? Тільки якщо низька ціна. Якщо маленький пробіг, є моменти по кузову, того що її потрібно там в Європі викупити дешевше. Чи в Америці, чи в Європі. Чому Америка приїжджає, скажімо так, з маленькими пробігами? Тому що в неї є пошкодження. Європа аналог, нічим вона не відрізняється, так? Тобто малий пробіг завжди треба переплатити. А ні, ну, багато хто купляє з таким пробігом, але з заявленим менше, він просто там тако легенько зробився і купуєте пробіг 200, по факту берете там 350, 400, а то і більше. Тому 280, я рахую, особисто моя думка, адекватний пробіг, навіть 350, залежить, який технічний стан автівки. Тому майте на увазі, за маленький пробіг завжди потрібно від ринкової ціни трішки переплатити, щоб то був дійсно її пробіг. Цікавить когось перевірка, знайти автівку з рідним пробігом, знайти в адекватному стані по кузову, тобто знайти виключно від ваших побажань, то, що ви шукаєте. Займаємося автопідбором, контактів знизу. Можемо знайти вам 280, можемо 350, можемо і 100, і 150 знайти. То, що хочете, залежить, чи готові ви за то заплатити. Контакти під відео, звертайтесь.